Добрий день, дорогі мої шестикласники! Сьогодні у нас урок літератури рідного краю. Ми дізнаємося, хто ж з письменників у своїх творах прославляв Херсонщину. І одним із них був Юрій Голобородько. Прочитаємо його оповідання «Стара оселя» і поміркуємо, які ж думки хвилювали херсонців. Прочитайте, будь ласка, ті спогади сучасників, які знали Юрія Голобородька, і що ж вони про нього говорили. Поміркуйте відразу, яким є Юрій Голобородько, як ви вважаєте? Розважливий учитель з над лиману, ти був для нас усіх авторитет. Трудом, добром і змістом було наповнене його життя, і на своїй дорозі кам'янистій він твердо будував щасливе майбуття. Отож, хто він такий, Юрій Голобородько, ми дізнаємося зараз. У своєму ювілейному вітанні з нагоди 70-річчя Юрія Голобородька Леонід Куліш так писав про ювіляра. «Скільки його пам'ятаю, стільки й бачу схиленим над письмовим столом із рюкзаком за плечима у мандрівках по рідному краю, в тихих архівних кімнатах, заглибленим у пожовклий від часу манускрипт. І ті мандрівки не минають даремно, а лягають на папір схвильованими сповідями-роздумами, хвилюють читачів». Юрій Константинович Голобородько народився 9 січня 1927 року в селі Новотягинка Білозерського району в сім'ї сільського вчителя. Після переїзду батьків у село Станіслав Білозерського району почав навчатися в 1934 році в місцевій школі, 7 класів якої закінчив напередодні Другої світової війни. Батько Константин Йосипович – директор школи, заслужений учитель України. Його ім'я зараз носить Станіславська загальноосвітня школа. А мати Марія Максимівна – проста вчителька. Дитячі й підліткові роки Юрія були позначені сумом втрат і жорстокими випробуваннями. Одразу після його народження померла мати, і вихованням хлопчика займалися батько та бабуся Агафія Федорівна. Коли Юрію виповнилося 14 років, розпочалася війна. У цей період свого життя Голобородько зазнав поневірянь, перебуваючи в німецьких таборах і працюючи на важких роботах. Визволений із неволі, добровільно вступив до лав ще тоді радянської армії і брав участь у боях на чехословацькій землі. Писати Юрій Голобородько почав під час військової служби. Першим долученням до слова стали кореспонденції та матеріали до армійської газети. Згодом юнак вступив на історико-філологічний факультет Дніпропетровського університету, навчання в якому стало важливим етапом у його літературній справі. Неабиякого значення він надає журналістиці, багато пише газетних матеріалів, друкується в дніпропетровських виданнях.
Закінчивши у 1956 році університет, Юрій Голобородько працює спочатку вчителем сільської школи на Дніпропетровщині, а потім завучем Широкобалківської школи на Херсонщині у невеличкому селі. Працюючи на освітянській ниві, Юрій Голобородько писав журналістські матеріали та малу прозу, етюди, оповідання, новели. Відтоді й донині журналістика і письменництво стали улюбленими гранями його обдарування. У березні 1960 року він переходить на журналістську роботу, очолює районну газету «Маяк» у місті Берислав, а згодом молодіжну газету, яка тоді ще мала назву «Ленінський прапор». Юрій Голобородько – член Національної спілки письменників України з 1978 року. Він нагороджений орденами Вітчизняної війни другого ступеня, за мужність, медалями за трудову доблесть та іншими. Також удостоєний звання лауреата обласної премії імені Іллі Кулика. У творчому доробку письменника роман «Великий лиман», низка оповідей, повістей, новел, етюдів, акварелей, об'єднаних в книжки «Вчителю наш дорогий», «Обрії пахнуть вітрами», «Дороги в грозах», «Таврійські пастелі», «Безсмертники», «Літо в буркутах», «Лиманські билиці» і «Музика для себе», «Королівське полювання» 2002 року стало останнім прижиттєвим виданням. Закінчив свій життєвий шлях у Херсоні 3 травня 2009 року. Дружина Євдокія Петрівна, заслужений діяч науки і техніки України, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, син Ярослав Юрійович, доктор філологічних наук, професор, і син Костянтин Юрійович, доктор філологічних наук, професор, декан Українського факультету мови і літератури імені Квітки Основ'яненка Харківського Національного педагогічного університету імені Сковороди, головний редактор журналу «Вивчаємо українську мову і літературу». Ось родина письменника. Ви бачите на фото ще живого Юрія Голобородька з дружиною Євдокією Петрівною та синами Ярославом і Константином. Як пригадують сучасники, він кохав слово і кохався у слові. Слово було для нього смислом життя, засобом життя і об'єктом насолоди. Любив мову кожного народу, а свою понад усе. Перш ніж почати працювати над оповіданням, проведемо невеличку словникову роботу, пояснимо лексичне значення слів, які, можливо, будуть вам незрозумілі. Клямка – це залізний засіб для закриття дверей. Етажерка – саморобна шафа, торшер – світильник на високій ніжці і ванкирчик – комора. Отож, стара оселя. Як ви думаєте, про що піде мова в оповіданні «Стара оселя»? Які асоціації у вас виникають в уяві, коли ви чуєте це словосполучення? Можливо, про родину, яка живе у цій старій оселі, А може, якась цікава заплутана історія, можливо, якась авантюрна. Отож, слухайте. Жінка кляцнула клямкою, штовхнула важкі з облізлою блідо-зеленою фарбою двері, півголосно сказала: «Заходьте, подивитеся». І додала, коли я вже переступив поріг. Хата ще нічого, тільки жити нема кому. Діти далеко, попрохали мене по-сусідськи наглядати. А взагалі-то хочуть продати, коли знайдеться покупець. Прохолодні стіни сіней дихнули застояним повітрям. Від нього закрутило в носі, на мить перехопило подих. Освоюючись, я зупинився, повів поглядом. Одразу побачив запустіння. На низенькому стільчику, широкому підвіконні, вичовганій дерев'яній підлозі, старому взутті у кутку лежав товстий шар пороху. Скриплячи розсохлими мостинами, я пройшов у невелику світлицю з двома причілковими вікнами. Теж пустка. Самотньо стояла старожитня, вже нікому не потрібна канапа, прихилилась до стіни скособочена етажерка з рядком обшарпаних книжок. Випинався ліворуч від дверей прямокутник грубки з задимленими щілинами вгорі. І ще привертали увагу фотографії на посірілих стінах. Багато фотографій, жовтавих, вицвілих на сонці, часом із плямами, пошкоджених і недавніх, зроблених десяток другий років тому, портретних і групових, в маленьких різної форми облямівках і більшеньких, надійно прилаштованих у великих чорних рамах. Дивилися з них молоді й літні обличчя незнайомих мені чоловіків та жінок. В одних вони були строгі, серйозні, зосереджені, в інших, особливо схожих між собою кирпатеньких дівчаток, безтурботні, усміхнені. І так пасували їм простенькі, пошиті без будь-якої вигадки ситцеві платтячка, кофтини, пальтичка. А хлопці, котрі у військовій формі із збитими на потилицю кашкетами намагалися вдати з себе людей бувалих, хвацьких. Світ незнайомих мені людей. Виявився він у цій кімнаті забутий і нікому не потрібний, навіть рідним дітям. Не захотіли вони взяти його з собою в інше життя, мабуть, краще від того, яке випало батькам. Не захотіли сприйняти їхні радощі й тривоги, розділити веселощі і тугу, котрих вони зазнали на довгім своїм віку.
Мов би різонули по корінню, що колись єднало з отчою землею. І вже думаю я, чого воно так сталося? З якої причини не зберегли діти для себе пам'ять про минувшину, в котрій прожили вік батьки? Чому полишили дорогі образи на знищення чужим людям, котрі згодом сюди прийдуть? Від поспіху, байдужості чи ще чого, мені невідомого, незрозумілого? Тільки відповідей на ці німі питання я не знайшов. І ніхто мені їх не дасть. Навіть сусідка, котра залишилася на подвір'ї, лише, може, зрушить плечима і скаже: «Хіба я знаю». А коли прояснить, що з того? Нічого в оселі не переміниться, мовчазні відбитки людей, котрі мешкали в оселі, купчилися навколо неї, так і залишаться в самотині, нікому не потрібні, усім чужі. Непокоєно розмірковуючи, зазирнув я в сусідню кімнату, вочевидь спальню. Стояло в ній залізне ліжко з нічим не прикритою вже поржавілою сіткою, висіло побіля вузької лежанки якесь манаття, самотній старенький торшер, теж давні віджилі свій вік речі. Незримою хвилею накотилась печаль, огорнула касією жури, розколошкала уяву, і постали в ній ті, хто так уважно дивився на мене з простеньких фотографій. Колись ходив по цих кімнатах, кохався, народжував дітей, радів добру, страждав, коли обсідало горе. Одухотворилось чуже життя, налило голосами дзвінку тишу. А що, коли оці люди, котрі таїлися в кутках та щілинах, раптово з'являться до мене вночі, зусібіч обступлять, почнуть розповідати про пережите, вистраждане, виплеснуть свої болі й тривоги? На віку збіглих поколінь, ох, як багато різних прикрощів було. Чи зможу все увібрати, зрозуміти? Не шаленію від тих почуттів, що впадуть на мою душу, торкнуться її потаємних струн? Розбурханий неспокійними мислями, стою якийсь час у задумі, потім для порядку зазираю на кухню, оглядаю ванкирчик побіля неї і виходжу на подвір'я. Підвівши на мене вицвілі сині очі, жінка хрипко запитує: «Ну то що, наймаєте? Недорого, зелененька за все літо». Я заперечливо хитаю головою. «Як знаєте», – байдуже ронить жінка, поправляє на сивій голові білу хустку. «Тільки по нинішніх цінах зовсім недорого. Жили б тут, як Господь, курорт, і оселя було б під наглядом, мені спокійніше».
Дійсно, непогано, але не доказую я і замовкаю. Не можу ж пояснювати незнайомій людині, що розтроюдили мене несподівані думки, похмурим туманом лягли на душу. І ще видалося мені: не стачить сили вивільнитися з-під їхньої влади, забути всіх тих, для кого ці непоказні кімнати були колись надійним і, можливо, єдиним прихистком. Воля ваша, розвела руками моя поводирка і заходилася закривати сінешні двері. Стримано попрощавшись, я опрошкував зарослого кущами бузку і порічок подвір'я. Дивився, у цьому сільці над Дніпровим яриком знайду щось прийнятніше. На вулиці присмучено озирнувся. Обшмагані вітрами й дощем стіни, колись білий, а ниньки темний від моху шифер даху, похилений дерев'яний паркан, стара, полишена людьми оселя. Вигаслий світ чийогось неповторного життя, про який вже ніхто нічого не дізнається. Ось така історія. Як ви думаєте, якими емоціями поділився з нами автор? Від імені кого йде мова у творі? Що вразило оповідача у старій оселі? Що було зафіксовано на цих великих і малих фотографіях? Які питання виникли у збентеженого оповідача забуті чужі фотокартки? Чого воно так сталося? Як ви вважаєте, чому діти не взяли цих фотографій? З якої причини не зберегли для себе пам'ять про минувшину, в котрій прожили вік батьки? І чому полишили дорогі образи на знищення чужим людям, які згодом сюди прийдуть? Яка ваша думка? Звичайно, автор не дає відповіді на ці питання. Він просить вас, читачів, поміркувати. Що то було, поспіх чи байдужість? Що відчуваємо ми в цих словах? А що, коли з'являться до мене вночі оці люди, обступлять, почнуть розповідати про пережите, вистраждане, виплеснуть свої болі й тривоги, чи зможу все увібрати, зрозуміти? Чому оповідач відмовився найняти ту оселю, як ви гадаєте? І який морально-етичний принцип порушує автор у цьому оповіданні? Справді, дуже багато питань і так мало відповідей. Спробуємо розібратися над змістом. У творі мова йде від імені автора. Сам автор – учасник і очевидець цих оповідань, він нам розказує історію, і ми краще можемо уявити події і відчуваємо ставлення автора до них. Справді, оповідача вразили в старій оселі фотографії колишніх мешканців, залишені на постарілих стінах. Наші предки вірили в те, що фотографія залишає собі частинку душі.
Автор відчуває тривогу про нехтування родоводом, шанобливим ставленням до своїх предків. Для дітей, господарів цієї оселі, старі фото, свідки родоводу, виявилися лише непотребом, мотлохом. І сам автор, можливо, тому боїться виняти цю оселю, тому що вона стала забутою. І в ній душі залишилися ось цих померлих, і не можуть знайти, чому вони залишилися в оселі, тому що вони не потрібні. Вони не можуть відійти у небуття, не можуть знайти собі спокою, бо вони загублені, ці душі. Можливо, ви чули таке, що людина живе до того часу, коли ми про неї пам'ятаємо. Коли ми пам'ятаємо наших предків, шануємо їх, вони знаходять спокій на тому світі. А якщо ми про них забуваємо і вони стають непотрібними, вони не можуть цей душевний спокій віднайти. І тому автор боїться, що в цьому будинку залишилася ось ця негативна енергія, негативна енергія пустки. І він розуміє, що не зможе він жити, як каже сусідка, як у Бога за дверима, що постійно його будуть тривожити ось ця негативна енергія, яка йде із цих фото, залишених, нікому не потрібних. <clears throat> В українців є таке прислів'я: «Забудеш свій рід, тобі коріння всохне». І, мабуть, це прислів'я і є головною думкою оповідання. А як ви думаєте, чи справді зможуть щасливо жити діти, не знаючи свого роду, не знаючи своїх предків? Якщо позабудеш стежину до хати, яку дитинчам навпростець протоптав і матір, і рід свій, і слово крилате, то, значить, чужинцем бездушним ти став, так говорить письменник Братунь. І ви знаєте, коли почалася війна і почали бомбити Маріуполь, звідти почали тікати люди. Звичайно, вони тікали, у чому вони були, часто навіть залишаючи навіть документи. Їхні оселі згоріли разом з документами, з їхнім майном і численними фотографіями, важкими альбомами, де зберігалися фото. Справді, чужинці, ті люди, окупанти, які вдерлися у нашу країну, не просто так бомблять людські оселі. Вони хочуть знищити нашу пам'ять, нашу історію, для того, щоб ми забули, чиїх батьків ми діти, для того, щоб ми забули, що наші предки українці. І ось навіть кажуть, що Донбас споконвіку був російським. І тільки світлини, давні світлини нам доводять, на яких зображені українці в національному строї, доводять нам, що Донецьк, Луганськ – це була споконвіку українська земля.
Саме з допомогою світлин, фотографій ми згадуємо наших предків. І закликаю вас теж передивитися старі фотографії. Ви ж розумієте, що не всі фотографії були на електронних носіях. Багато фотографій залишилося тільки в світлинах на папері, разом із спогадами про наших предків, часто вже померлих. Передивіться старі фотографії. Знайдіть на них родичів, можливо, яких ви навіть ні разу не бачили. Запитайте про цих незнайомих вам людей у батьків, можливо, у бабусів чи дідусів, у бабусь і дідусів. Запитайте про них, а краще запишіть їхні прізвища, імена. Не говоріть, що у вас немає часу, бо сьогодні немає часу, а завтра може бути вже і ні в кого питати. Тому цікавтеся історією свого родоводу сьогодні і зараз. Юрій Константинович – письменник багатогранний. Він добре знає життя простих людей, учителів, хліборобів, тваринників, рибалок, військових. Його надихають неосяжний таврійський степ, пекуче південне сонце, солоні чорноморські вітри, сивий красень Дніпро, людина високих морально-етичних принципів. Він любив працьовитих людей і рідну Херсонщину, оспівував її велич і красу. У своїх творах письменник відтворив різні аспекти життя області другої половини ХХ – початку ХХІ століття. Принциповість Юрія Голобородька пронизує всі написані ним твори, і його герої живуть за цими принципами, от як і герої оповідання «Стара оселя». Вони своїм життям, своїми трудовими справами демонструють безмежну любов до своєї малої батьківщини, благодатної Херсонщини. А на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобався лише один маленький епізод із життя херсонського письменника. Запишіть, будь ласка, у зошити основні відомості, які вам найбільше запам'яталися про письменника. Спробуйте знайти і записати відповіді на поставлені запитання. І також напишіть невеличкий роздум, чому ж важливо оберігати родинне дерево. Буквально 5-7 речень. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи і справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле, з тобою завжди вони, закликає нас сучасник Кузьма Скрябін. Любіть і вивчайте українську літературу, цікавтеся літературою рідного краю, читайте смачне, читайте українською, бережіть родовідну пам'ять. До побачення, до зустрічі на наступному уроці.